Дивіться, безкрайнє синє небо.
Над землею, неначе шатро.
Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро.
У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса.
А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса.
Мешкають люди привітні та чесні, хліб-сіллю гостей зустрічають вони.
Земля наша щедра, родюча, багата, всіх нагодують безмежні лани.
Знає весь світ про казкову країну, там, де небо синіє і жовті поля.
Квітне щаслива моя Україна, наша батьківщина, любима земля.
Незалежності вітаю Україну. Вставай, борися до кінця. Миле квіти, чисте небо.
Та найкраще майбуття.
Забуваймо тих героїв, які пішли на небеса.
Тих, що рятуючи країну ціною власного життя.
Днем Незалежності України!